Дай Бог тобі здоров'я, вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок вісімнадцять розділу звички. Тема «Звичка правильно сидіти». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на цей канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка один крапка три. Правильно сидіти. З появою інтернету та гаджетів більшість людей на землі на дві-шість годин в добу почали більше сидіти. Очевидно, і ти сидиш більше. Твоє сидіння є важлива точка прикладення зусиль. Якщо сидиш неправильно, будуть розвиватися сколіоз, лордоз, кіфоз, артрити, артрози, пошкодження хрящової тканини хребта, нарости на хребцях, короткозорість, сухість очей, тонельний синдром із-за перебування рук в одному положенні, застійні явища в органах малого тазу, геморой, неправильне кріплення внутрішніх органів між собою, варикоз, неповне дихання та грудне дихання замість діафрагментального. І як наслідок сонливість, слабкість, слабка робота мозку і багато іншого. Якщо ж ти сидиш правильно, маєш здоров'я. Тому ти маєш потребу навчитися сидіти правильно, обладнати правильно свої місця сидіння та щоразу сідаючи, контролювати правильність сидіння. Це має бути звичка правильно сидіти. Бо сидиш ти щодня багато, а якщо в тебе ще і сидяча робота, офісний працівник, водій та інше подібне, то забезпечувати правильне сидіння потрібно відразу, негайно після забезпечення звички правильно спати. Адже це надважливі точки прикладення зусиль. Коли, організувавши правильне, ти з мінімальними зусиллями та мінімальним застосуванням сили волі ресурсів автоматично досягаєш свого здоров'я, а значить і якісного життя. Як же правильно сидіти для всіх випадків життя? В багатьох випадках, а випадків багато, відпочинок, прийом їжі, залипання в смартфоні, серфіння на планшеті, робота на ноутбуці чи П К, перегляд фільмів, навчання, наради, конференції. Для всіх випадків важливо одне – правильна поза. Потім варто підібрати правильний стілець, при необхідності підібрати стіл, вибрати потрібно підставки тримачі для смартфонів, планшетів, книг, ноутбуків. Навчитися все правильно розташовувати за розумними схемами та на правильних відстанях від тулуба, очей, ніг, рук.
Як ти маєш сидіти і як навколо тебе має все бути облаштоване? Стілець, стіл, поза, ноги, руки, підставки. Уяви потрібне і реалізуй. Загалом це виглядає так. Стопи вільно впираються в підлогу всією своєю поверхнею. Вони під дев'яносто градусів до гомілки. Висота стільця чи офісного крісла повинна дорівнювати висоті гомілки. Гомілка має бути перпендикулярно під дев'яносто градусів до підлоги та до стегон. Якщо стілець для тебе зависокий, ноги не дістають до підлоги. Просто під ноги підклади підставку потрібної висоти. Довжина сидіння має бути від двох третіх до чотирьох п'ятих довжини стегна. Кут між стегнами та тулубом має бути дев'яносто градусів, тобто спина має знаходитися в вертикальному положенні. Можливо, з невеликим відхиленням назад до десяти градусів для сидіння без столу та вперед до десяти градусів для роботи на комп'ютері. Спина вільно впирається в стінку стільця чи офісного крісла. Вага тіла сімдесят відсотків на центрі, а по п'ятнадцять відсотків на бічні касеткові суглоби. Під час сидіння поперековий відділ хребта має трохи прогибатися вперед, щоб зберігати свою природню S-подібну форму. Дуже звертаю твою увагу на вибір стільця. Зачасти бажання статусності, жадібність та бажання комфорту змушують нас використовувати шикарні крісла, щоб в них можна було розвалитися, погойдатися. А ти чини по-іншому. Відмовся від великого шикарного крісла. Крісла не дозволяють дотримуватися природних вигинів тіла та зайняти позу, зручну для роботи і думання. Використай стільці та міні-крісла, в яких є вигнутий підтримувач спини, встановлений під дев'яносто градусів до підлоги висотою до рівня лопаток спини. Це буде ідеальне місце для сидіння, коли працюєш. Якщо ж ти дуже любиш обдумувати чи обговорювати щось в розслабленій обстановці, використовуй м'які пуфи, на яких можна сидіти, напівлежати чи лежати, комфортно себе відчувати та формувати поверхню сидіння, що ідеально підходить під твоє тіло. Коли ти сидиш, шия має бути у вертикальному положенні, без нахилу вперед та запрокидування назад. Таке положення під час тривалого сидіння мінімалізує патологічні зміни в хребті, забезпечує добрий кровообіг, що дозволяє мозок наситити киснем та повноцінно мислити. Тривале перебування в неправильному положенні, сидячи, призводить до захворювань хребта та поганої роботоздатності.
Відстань від очей до екрану монітору має бути не менше п'ятдесяти сантиметрів. Якщо ти сидиш на стільці за столом, стілець і стіл варто підбирати і розташовувати таким чином, щоб між столом і животом була відстань на ширину ладоні. Руки ж мають вільно лягати на стіл. Для різних дій, робіт існують дві схеми прикладення ліктів до столу. Перша. При куті дев'яносто градусів між кистю та передпліччям. Лікті мають на один-два сантиметри не доставати лінії поверхні столу. Стіл має бути на один-два сантиметри нижче ліктів. Схема два. Стіл має бути на два-три сантиметри вище рівня ліктів, плечі не напружені, руки повинні бути зігнуті під кутом дев'яносто градусів. Не варто часто використовувати підлікітники, якщо вони розташовані не під правильним кутом. При довгих посиденьках два-дванадцять, дві-дванадцять годин в добу роби собі перерви, щоб трошки розім'ятися. Кожні що сорок п'ять-шістдесят хвилин варто вставати, походити, розім'ятися, зробити мінімальні фізичні вправи для шиї, хребта, тазу. Слухай своє тіло. Якщо стомлюєшся від сидіння, відпочинь. Для кращої візуалізації для тебе надам декілька слайдів. Вони відображають сидіння за роботою на комп'ютері. Це найскладніший випадок. Якщо ти навчишся сидіти правильно за комп'ютером, то в усіх інших випадках твоє сидіння буде правильним. Як то читання, перегляд фільмів, вживання їжі, навчання в вузі, спілкування з друзями, участь в нарадах. Ти зможеш дотримуватись основних принципів підбору стільця, розташування ніг, місця розташування спини, нахилу шиї, нахилу голови, розташування рук. Тобі залишиться лише при під певні випадки обладнати правильно своє місце сидіння. Наприклад, для навчань, нарад, конференцій без застосування столів варто застосовувати крісла з підлікітниками. Для читання, серфіння на планшеті та смартфоні потрібно для стільця використати спеціальні підставки для розташування потрібного в потрібному місці. А для столів використовувати спеціальні підставки на стіл для розташування книги, планшету чи смартфону в правильному місці. Слайди ілюстративно відображають потрібне і непотрібне. Тобі ж під твої умови потрібно підібрати твої меблі та обладнання. Висновок. сто відсотків людей щодня сидять, сидять одну вісімнадцять годин. Зазвичай сидіння в людей займає перше місце по кількості часу, проведеного в одному положенні. Опередити його може лише дія <laughs> спати. Але якщо ти офісний працівник чи водій, ти гарантовано більше сидиш, ніж спиш. І чим більше буде вплив гаджетів на твоє життя, тим більше ми всі люди землі будемо сидіти. А значить, сидіння є важливою точкою прикладення зусиль. Забезпечивши правильне сидіння, забезпечуєш мінімум витрат, максимум здоров'я та результативності. Ти маєш переглянути свій спосіб сидіння, виявити неправильне або його перспективу. Ти маєш привити звичку правильно сидіти. Правильно сидіти повинно перетворитися в звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички. Та, виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною. І підтримай наш канал фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку правильно тримати смартфон. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.